Гра кольорів і щирість сюжетів – це головні риси живописного світу 84-річного художника-аматора Миколи Андрійчука з Нижнього Вербіжа. Про життєвий і творчий шлях талановитого митця ми розповімо вам сьогодні.
Я почав малювати відколи себе помню. Ну, зразу там ще за Польщі, то ще було на чому, то були оці, як туди назвали, оловка, то оці були кольорові всіякі, то я малював. А поки війна почалася, не було на чому. Деякий папір попадався навіть з торби з-під цементу. І це все йшло в рух. Ну, тоді я що малював? Тоді я малював, це була війна, ви знаєте, тут солдати всі одні наступали, другі відступали, танки, гармати, отому подібне, оце ото. Так я малював. Правда, без перебоїв. Малював і малював і малював. Я так поволеньки, поволеньки. Ну, правда, у мене вся література та є, що можна було почитати. Лише, знаєте, хто навчається, що є. Ну, а от я ще не сказав, у 50-х роках у Коломиї то була художня студія образотворчого мистецтва. Там був такий художник Володимир Миколайович Гречанов. Він вів цю студію. І я на протязі десь 5 років я відвідував цю студію. І від цього дещо в мене лишилось. Дитинство, знаєте, то була війна. Мені було 10 років, як війна почалася, то зразу з поляками. Потім прийшли совіти. І так совіти відійшли, прийшли німці. І так німці відійшли, прийшли совіти. Ну, а вже в 49-му році то я пішов у армію. В школу я пішов у 35-му році. І так з переривами я закінчив 7 класів. З переривами та такими великими. А вже у 50-х роках то я ще навчався в 5-й школі.
Та й так, що, так би мовити, що дитинства як такого веселого в мене не було. Тому що це війна, війна і війна, розруха, тому подібне, 47-й рік, голод. Так що прийшлося багато пережити. Але Богу дякувати, ще живу до цього часу.
Яскравим спогадом у пам'яті Миколи Михайловича є його перше знайомство з професійними художниками. Той курйозний випадок стався у повоєнний час.
У Коломиї у 46-му році вже була відкрита художня майстерня. От збираю ті всі свої, це я не можу забути, ті всі свої рисунки і йду до художників. Ну, а тоді я думав, що художник – це великий начальник, я прийду туди з цими своїми рисунками, та й зразу вони мені там зачислять мене до художників, і я зможу там поступити в художню школу. Ну, але вийшло трохи інакше. Я прийшов, приніс ті свої всі рисунки, там столик такий невеликий, як оцей, за столиком сидить там офіцер. Ну, тоді я ще цих не знав звань. Сказав, що я прийшов, викладаю там всі свої рисунки. Вони, правда, лишили малювати, вони малювали це Рєпіна. Запорожці пишуть листа до турецького султану. Ну і художники ці дивляться мої рисунки, цей офіцер. Ну, коли вже прийшло до того, а я очі був намалював, де я туди знав, що не можна, що я не маю права Сталіна малювати. А я намалював Сталіна, а зверху танка. Знаєте? Ну, то якраз це після війни, це у мене все було в голові це. Він так дивиться то на цей папір, на рисунок, цей офіцер то на Сталіна і на танка. Ти, каже, понімаєш, зачем ти зробив, каже, Йосифа Віссаріоновича, чекайте, як то цих називають, що виступають там, ну, зараз, ну, менше з тим. Ти, каже, зробив Йосифа Віссаріоновича, каже, ага, циркачом. А я, знаєте, на нього такі очі відтворив, то говорю, та як, чого циркачом? Ти йому, каже, посадив Танк на голову. То він циркач, по-вашому, каже, що він тримає танка на голові. Ви знаєте, що за це може бути? А за це ви можете піти пасти білих медведей. Ну, а мені тоді вже було 15 років, так? Аж тоді до мене дійшло, що це він говорить. Я беру, згрібаю то ті всі, то, що я намалював, і те, що він у руках тримає, ну це я не успів. А що він у руках тримає? І я до себе з матулькову кишеню і тікати відти з майстерської. Правда, то майстерська була трохи, там було сходів кілька тих каці, троє чи четверо. Я відти скачу, ну я добре гонен був кікати і кікаю. Там ще жінка якась йшла з бесагами, я трохи її не збив і думаю, кікаю в цвинтар, бо тому що в той час цей цвинтар, що знаходиться, де зараз поховані солдати, там цвинтар був, я думаю, цей цвинтар. І щось передумав, ну, але правда, це все моментально, я кікаю одразу лише. І думаю, зараз попри пожарну, туди в долину і течу. Бо тут дуже великий шум зробився. І тут якраз над'їхав поїзд. І я не міг. І я повернув вправо і повзирався, за мною ніхто не біжить. Як я після довідався, вони дуже всі сміялися, ну а я перелякався. І так таке було перше знайомство у мене з художниками. І до художників я вже пішов після того, як з армії прийшов. Після десь зараз 3 роки, 4 роки, а там 3, то після 7 років я до художників зайшов. Отаке було в мене знайомство з художниками. І це не відбило, я ще більше малював, то складав усе, тому подібне. Ну, а тих я не маю, бо тут була дівчина одна, вона поступала в Київ у художній інститут і в мене позичила цих робіт, що я мав. Ну, правда, не знаю, як вийшло, вона у художньому інституті не навчалася. І так, пішов у армію, там я вже цим не займався. Коли я з армії прийшов через 3 роки, то я тоді вже так більш займався цим, ну, правда, з великими переривами.
І так з великими переривами до пенсії. Коли вже пішов на пенсію, тоді я вже почав більше так малювати.
Свого часу пан Микола закінчив пожежну школу в Сімферополі, потім працював у пожежній частині в Коломиї. Чоловік гідно виконував обов'язки пожежного, а пензель чи олівець завжди були у кишені, і при першій нагоді він брався за малювання. Образотворче мистецтво так і не стало його професією. Та цим Микола Андрійчук не переймається, а коли вийшов на пенсію, повністю присвятив себе улюбленій справі.
Ви знаєте, ні. Ні. Тому що в мене не було відповідної освіти, там треба було мати 10 класів, а в мене лише 7. Потім то я вже здобув 10 класів, але то вже було десь мені коло 30 років, то вже... Та я вирішив так, що можу, те малюю. Від цього я мав задоволення. Ну і тепер маю задоволення від цього. І так моє прийшло дитинство, молоді роки. Я увесь час служив у пожежній частині. Тому що я був не такий дуже в кілі, жвавий, ви знаєте, я по тих драбинах, поверхах, там оці усі перешкоди, то все. Я це так би мовити, брав сходу, їздив на змагання в Івано-Франківськ, тому подібне. Так, знаєте, що в пожежній частині дуже було багато хто приходив, поробить трошечки і лише йде собі другої шукати. А я там остався, тому що мені це, так би мовити, мені це було в мою користь, тому подібне. Я це любив, і там я увесь час пропрацював.
Художник працює у різних жанрах, та найбільше йому подобається створювати пейзажі. Природа – це головна муза Миколи Михайловича.
Як та природа здана, природа сама, як то, скільки там є всього, і нічого не віднімеш, і нічого не додаш. Ви знаєте, як це Бог створив. Тут лише милуватися природою. Ну, а я як міг, так я відмальовував.
Пан Андрійчук – член спілки художників «Коломия». У 2004 році він мав персональну виставку в музеї історії міста. Його роботи також експонувалися в музеї писанки. Графічні малюнки митця використано при оформленні книжок «Спалах» та історії Верхнього Вербіжа. Також художник має чималий доробок в іконописі.
У мене навіть у церкві, у Вербіжі, то є 22 образи. Десь так, може, і більше, але я думаю, що 22 образи.
Там є у притворі, на чтуганку є три великі такі образи. Є великий образ, це Ісус Христос у човні. Великий образ є Хресна дорога. Тепер ця сама баня центральна, там є шість. Є чотири хоругви є. Там є на кожній хоругві по два, то вісім. Там ще є, що цей священник у цьому у Сопові, він у мене замовляв, я малював. Та є такого там коло 22. Дуже є багато образів у Вербіжі, це ті, що я малював. Молюся, то я завжди. І тоді, коли малюю, і коли не малюю. А піст, то я вже так менше-більше притримуюся по календарі. А щоб я посту дотримався тоді, коли малюю образи, то ні. Це треба говорити так, як воно є.
Чоловікові 84, з них він уже 24 роки на пенсії. За своє життя створив близько 500 картин. Вдома зберігається лише маленька їх частка.
Є картин багато у Вербіжі, це, що я у Вербіжі знаю. Ну, а ці, що в мене купували з району, десь з району, з Донецька, з Івано-Франківська, оцих, то я вже адресів їх не знаю. Ну, і багато там, багато в районі є. Ну, а також є у мене є картини у Франції, у Польщі, у Німеччині, у Італії, у Америці. То в мене є багато картин. Ну, у мене купувала не та, що, може, це була якась така, знаєте, їх художня цінність. То це ні, бо я художник, знаєте, любитель. Ну, але це купували, тому що наших працівників, там дуже є людей, що працюють. І кожна людина хоче мати згадку про те, звідки вона, знаєте, а я так малюю нам місцевий мотив, та й в мене купували.
От у Італії картина є, це зимова картина, у мене є така тут подібна. І в мене купили, і сусіда мій, він їздив у Англію. І приїхав туди і дивиться моя картина. Ні, там йому кажуть, це, каже, я купив у Коломиї. А він у мене був у хаті, та й каже, я бачу, там є ваша картина. Отак мої картини розійшлися.
Часто художника разом з роботами можна побачити на місцевому базарі. Микола Михайлович розповідає, що на торговицю він приходить не тільки з комерційною метою. Для нього це скоріше як своєрідна неординарна виставка або ж презентація своєї творчості.
Я йду на це, там, на базар, на дорогу, стою собі, і там тисячі людей приходить, хто купує, а хто не купує, просто стоять і дивляться, часом мене обступають так. Та й, знаєте, кажуть мені, що гарні роботи, ну а кому не подобається, то, певно, мені не скаже, що не гарні чи як. І так я картини продаю.
Усі роботи для митця милі і надзвичайно дорогі, проте має пан Микола і своїх улюбленців.
Картина, оця, яка мені саме більше подобається, то оця саме велика. Це важко пояснити. Знаєте, в мене є ці історії, це космацькі такі картини, казати так. То я був у Космачі, там і літом, і зимою, як я надивився на ті всі гори. Ну, а вбрання гуцулів я пам'ятаю ще з маличку, тому що до нас колись приходили гуцули і ночували. То зараз так, що машина сів, поїхав і все. А то колись було все іначе, то було і другий уклад життя. Тепер цього молоді цього всього не пам'ятають. І мені дуже гора сподобалася. І я вирішив всі гірські пейзажі малювати. Але втім, що я більше малюю не на пленері. На пленері тут може бути у мене лише це зарисовок. А так то я малюю все з уяви. Сідаю собі, ось у мене це вікно, тут кладу крісло на столик, і це картину, ніби з ґрунтовку цю. І тут собі малюю поволеньки. Правда, раніше то я малював скоро, то у мене все йшло так. Ну, а тепер вже в зв'язку з пожилими літами, з старістю, то я малюю, але вже поволіще, я вже так не можу. Помічників і учнів я не маю. Був один хлопчина, до мене приходив, це син учительки з Нижньої Вербівської школи.
Вона саме веде уроки малювання. Ну, і хоч вона художниця, ну, то саме краще прийти до когось другого. І він до мене потрошки приходив, я його де пішов підучував.
Бадьорий, молодий душею і тілом чоловік планує працювати рівно стільки, наскільки його благословить Всевишній. Зараз він сповнений творчої наснаги і має безліч цікавих задумів.
Я вже пожила людина, фізичною працею я вже так не можу займатися. От я беру і малюю. А у мальованні то так день проходить, що кажу, що ще й не встиг сісти, а то вже вечеріє. Ну, а людина чимось повинна займатися. Ну, а вким я привик з маличку, я привик працювати. От у мене побудована ця хата, отам хата побудована. І там усі підсобні приміщення. Це я малював, це я, перепрошую, це я робив все своїми руками. Лише фундамент і верх. Це вже люди робили. А скини, то ті всі штукатурки, печі, то все підлоги, я то все самий робив собі. Все самий приходжу з роботи і починаю. А ще добре, що я на роботі в перші 3 роки, то я так більше працював фізично, а потім на роботі, то я вже фізично не працював, та я прийду додому, та й руки не боліли, і міг працювати.
Пишається Микола Михайлович своєю родиною. З дружиною він прожив разом 57 років. До речі, саме Євдокія Степанівна є головним критиком і поціновувачем мистецтва пана Миколи.
О, я цим горджусі. Щось підказую, що краску таку би ліпше поклав, кращу, таку, як мені. А ну, де що слухає, де не хоче, що. Аби так усі жили ми непогано. Без сварок дуже таких голосних.
Родина у мене, Бог дякувати, дуже велика. Маю 2 доньки. Одна живе тут, одна там у тій хаті живе. Маю, ну, щоб я, <laughs> буває так, що можу забути. Маю онуки, 3 онук, 5 онук, 5 онук. І маю 5 правнуків. Одна моя онучка живе у Італії, там вийшла замуж, має синка.
<clears throat> І так ось. Дуже мене поважають, я також їх поважаю, живемо в злагоді. Ну і так з родиною. Зараз я маю загрунтовані ці для роботи картин. І думаю, вже після цього, коли вже кінчу веснувати, тому подібне, тоді візьмуся до роботи. А взагалі то мені підказує дружина, що малювати, діти мені підказують, онуки. Ну, а де що я таке маю, що впираюся, я тільки це. <laughs> І так я живу. У мене головне в житті усім робити добре і забувати тим, хто мені робив зле. Оце в мене такий девіз.
Самобутній художник Микола Андрійчук створив цілу низку дивовижних робіт. Його мистецтво світле, добре і щире. Тож бажаємо чоловікові здоров'я, благополуччя та довгих років життя.
Бажаю дуже прекрасних свят, щоб все пройшло у мирі, злагоді, і їм, що найсвітліше, що найнеобхідне, це здоров'я. І довго-довго жити. І всього найкращого.